Дві чорні, зелена, чорна набираємо, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через другу білу, чорна, дві зелені, чорна, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через другу білу, чорна, дві зелені набираємо, проходимо через зелену бісеринку, чотири чорні набираємо, проходимо через другу зелену, дві зелені, чорна набираємо, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через другу білу, чорна, дві зелені, проходимо через першу зелену, чотири чорні, проходимо через другу зелену, дві зелені, чорна, проходимо через другу білу, чорна, дві зелені, проходимо через першу зелену, Три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні набираємо, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу зелену, три зелені, проходимо через першу зелену, три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні набираємо, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу зелену, три чорні, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу бісеринку, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну.
чотири чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі набираємо, проходимо через першу білу, чорна, біла, чорна, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, дві чорні, дві білі, проходимо через першу білу, чорна, дві білі, проходимо через білу бісеринку, дві білі, чорна, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, дві чорні, дві білі, набираємо, проходимо через першу білу, три чорні, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу білу, біла, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу, Три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу білу. Дві чорні, дві білі. Проходимо через білу бісерину, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу, чотири білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, дві чорні, біла, чорна, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу.
Чорна, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу, чотири чорні, набираємо, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, чотири чорні, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу, три білі, проходимо через першу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну, чотири чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через першу білу, чорна, біла, чорна, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, дві чорні, дві білі, проходимо через першу білу, чорна, дві білі, проходимо через білу бісеринку, дві білі, чорна, проходимо через другу білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, дві чорні, дві білі, проходимо через першу білу, Три чорні, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу білу, біла, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу білу, дві чорні, дві білі, проходимо через білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу, чотири білі, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через першу білу, три білі, проходимо через другу білу, Дві чорні, біла, чорна, проходимо через другу білу, три чорні, проходимо через другу чорну, чорна, біла, чорна, проходимо через другу чорну, три чорні, проходимо через другу білу, чорна, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу, дві білі, чорна, проходимо через другу чорну, чорна, дві білі, проходимо через білу.